Це участок дороги називається «Покинь мене, душа, дивись на мене з неба, поки не виїду на трасу, повертатися не треба». А ви колеса відпадайте і автодор поматюкайте. Головне, щоб прицеп ще не відпав.
Крутяться колеса, обертаю руль, іде мандраж по шкірі, їду я на нуль. Автомат як братик, він завжди при мені. Камуфляж потертий, гранати на ремні. Що у нас по небу, рація мовчить, батарея сіла, виїзд не спини, бини, бини. Круте, круте, це шлях у два кінце. Машина це наша сила бойова. Круте, круте, на нуль, на нуль. Я везу паливо, це життя і це біль. Їхати ж то треба, та мене вже ждуть, у пальнім потреба, і БК везу. Випала на долю мені цифра два.